Мої шанування, друзі, п'ятниця, 3 травня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий огляд подій, що відбуваються. Отже, напередодні ввечері вийшло інтерв'ю заступника начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадима Скібіцького, в якому він зазначив про поточний стан речей, про те, що відбувається зараз, про накопичення російських військ, яке може зрости, наприклад, на північно-східному напрямку з 35 до 50-70 тисяч, і що ворог не піде на Харків, не піде на Суми, бо такої кількості військ недостатньо, але загострення може бути. Ну, абсолютно правильно. Те, про що я вам кажу в своїх відео, про те, що на обласні центри не підуть, але піти на Сумщину і на Харківщину можуть. Висока доля ймовірності, дуже висока, що на Харківщину підуть, і не тільки з Куп'янського напрямку, ну, як мінімум для того, щоб спробувати витягти наші сили з Донеччини, витягти частину допомоги, розумієте, все дуже просто. От коли запитують, яка мета, зрозумійте, коли орієнтуєтесь виключно на мету таких дій, як, наприклад, на захоплення Харкова, одразу це помилка. Тому що одразу включається логіка, сил недостатньо, засобів немає, так а що ж вони такими силами підуть, що ж їм світить? Та нічого. Логічний аналіз включається, так, правильно. Але якщо виходити, що мета не стоїть, скільки я кажу, не стоїть мета взяти Харків зараз у Росії. Мета стоїть обвалити фронт на цьому напрямку, мета стоїть перерізати логістику до Харкова, мета стоїть витягти українські сили, мета стоїть провести рейдові операції, можливо, зайти і навіть вийти назад в Білгородську область, або залишитися в деяких населених пунктах і фактично перекривати логістику, брати Харків на півоточення, Харківщину, проводити рейдові операції диверсійних груп на Сумщині, до чого ворог так само зараз може готуватися. Ось це те, що може бути для того, щоб розтягти наші сили. Вони не хочуть, щоб наша зараз оборона фіксувалася і, скажімо, скупчувалася і концентрувалася безпосередньо на напрямках, де ворог атакує. Ось тому є такі ризики, до цього треба готуватися. Я думаю, що наші сили і готуються, і будуть цьому протидіяти. Ось такі є наміри ворога розтягнути нашу лінію оборони. Саме тому дійсно вони скупчують, накопичують поступово війська. Вони не будуть складати 200-300 тисяч ударного угрупування, не будуть навіть 100 становити. Але Для якихось певних дій цього може бути достатньо, тих рейдових дій, про які я сказав, а не безпосередньо піти на Харків. Ось так це треба розуміти. Отже, про це було сказано. Сказано про те, що Росія також буде хитати ситуацію зсередини, буде поширювати дезінформацію, буде поширювати і активно ІПСО. Ну, я про це ще розкажу, насправді, в наступних відео. Слідкуйте за оновленнями на каналі. У мене буде окрема тема, присвячена якраз 7-9 травня, коли Путін буде виступати. 7-го там планується так звана інавгурація, так звана, бо Путін не може вважатися легітимно обраним президентом, оскільки були вибори на окупованих територіях, що є порушенням і українського законодавства, і міжнародного права. І, безумовно, такий президент не може називатися законно легітимним обраним. Це зрозуміло, а значить, і яка інавгурація. Але буде розбір приблизно, що він скаже, тому що я думаю, що будуть сказані певні речі. Ну, дочекайтеся, більш детально розповім. Але от що пан Скібіцький каже ще в інтерв'ю, що дійсно Росія готується до розхитування ситуації і всередині країни, що вони планують ряд дезінформаційних кампаній і кампанії, спрямовані на те, щоб і зривати певні заходи, і мобілізацію, те, що вони планують в Україні, і дискредитувати українську владу. Знову ж таки, включать ось ці розповіді про те, що в Україні не проходять вибори, мовляв, нелегітимна влада і так далі. Ну, власне кажучи, до цього всього потрібно бути готовими, сприймати з холодною головою, з долею критичного мислення, ну так, як ми це з вами робимо, до чого я закликаю. І що далі? От зараз уже розходиться заява важливого тут із інтерв'ю, от я витримав інтригу, зайшов із тих пунктів, про які говорив пан Скібіцький. А що він каже далі? Він уже фактично тоді переходить від суто військової компоненти, військової розвідки, до військово-політичного компоненту. Тому що він зачіпає політичні питання. Не знаю, наскільки доречно це, будучи, на, скажімо, в його ситуації, на його посаді, ну, але він зробив такі заяви, значить, вважав за потрібне, що варто озвучити, поділитися думками своїми з цього приводу. І отже, на запитання фактично, як може закінчитись війна, що буде, який спосіб і тому подібне, пан Скібіцький сказав, що Україна не може перемогти на полі бою самостійно. Там треба сказати, що Елон, от, власне кажучи, треба розуміти, що це було сказано, тобто не може перемогти самостійно. І така війна має закінчитись угодою. Тобто війна має закінчитися угодою, і ця угода, і переговори про цю угоду можуть стартувати не раніше другої половини 2025 року.
А фактично, ну, скажімо, запорукою цієї угоди може стати ослаблення Росії. Тобто пан Скібіцький каже, що навіть коли Україна вийде на кордони 1991 року, це не означатиме закінчення війни. Потрібно, аби була угода відповідно підписана. Ну, вочевидь, мається на увазі переговори, про яку має стартувати у 25-му році. Чому в 25-му? Пояснення є таке, що на той момент Росія буде виснажена, у Росії будуть закінчуватися танки, бронетехніка, виникнуть суттєві проблеми з артилерією. Ну і, власне, в той час, відповідно, Росія не зможе досягати остаточно поставлених завдань на полі бою, вони будуть ослаблені, а тому настає можливість фактично сідати за стіл перемовин. Ось така позиція є. Тобто, виходячи із того, що Росія буде ослаблена. Отже, це означає, що завдання є на сьогодні ослаблювати ворога. Якщо ми говоримо про ослабленість, знищувати його техніку, знищувати живу силу, знищувати озброєння. Що доволі таки успішно українські сили оборони продовжують робити і виконувати ці завдання, незважаючи на той період, який був, про який ми з вами неодноразово говорили, а саме брак постачання техніки, озброєння, ось той вакуум часовий і пауза, яка утворилась і не пішла на користь. Незважаючи на це, фактично знищується. Отже, такі підстави до того, що Росія буде готова. Тобто, в якій ситуації ми будемо до середини 2025 року, тут не розкривається, але менше з тим звучать, ну, чи не вперше, мабуть, ось така інформація. Далі пан Скібіцький говорить, він вживає таке формулювання, яке досить часто притаманне нашим західним партнерам. Насправді, ви знаєте, і я вам про нього розповідав, що Україна має бути в сильній позиції на переговорах. Тобто на Заході про це кажуть так, що Україна отримує зброю для того, аби забезпечити сильнішу позицію за столом майбутніх перемовин. Ось так це звучить. Пан Скібіцький це озвучує таким чином, що зараз Україна має робити все, щоб бути в сильній стороні. Тобто всі, ну, обидві сторони, і Росія, і Україна роблять ці кроки. Україна має підійти, скажімо так, з питання сили до столу перемовин. Ну так, про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Але сам факт, що формулювання не просто не перемогти на полі бою і що потрібно будуть переговори, воно таке віддає політичним, ну але певні сигнали посилає. Наскільки це є консолідованою політикою всієї влади і держави, сказати зараз важко насправді. Наскільки це варто сприймати як зраду, якусь не варто сприймати в категоріях таких, теж не варто, не потрібно цього робити і одразу давати якісь там оцінки, як ми знаємо, можуть бути. Не варто. Але разом з тим є така думка, вона прозвучала, ну і я думаю, що багатьох змусить зрештою задуматися про те, а як же ж це має виглядати, в яких кондиціях ми будемо, де ми будемо всередині 2025 року, і чи зможемо ми нав'язати з позиції сили Росії якраз ці перемовини і наші умови. Зрештою, багато чого буде вирішуватися саме у 2024 році на полі бою, ось тут. І наступний момент, якщо ми вже говоримо про те, що західним нашим партнерам потрібно донести певні меседжі про те, що, дивіться, ми, в принципі, за конструктив, ми не готові і не хочемо воювати все наше життя, хоча невідомо, як воно складеться. Не хочемо, але допоможіть нам. Тобто alone, ось це я би схопився за ключову фразу alone, самостійно. Допоможіть нам досягти, дотиснути Росію. І другий момент. Як на мене, обов'язково в таких моментах згадувати про гарантії безпеки. Обов'язково, коли ми говоримо про те, як перемогти Росію, що Україна має на майбутнє отримати такі гарантії безпеки, аби не допустити повторних російських вторгнень і агресій. Ось це дуже важливий меседж, про який потрібно згадувати. Якщо ми вже говоримо про deal, про домовленості, там має бути Захід, там має бути клуб держав, от який має приїхати на швейцарську формулу миру, на, вибачте, в Швейцарію на українську формулу миру. І це дуже потужний майданчик, тому що насправді велика кількість держав, якщо це буде 150-160 країн, лишень уявіть, який клуб держав стає на бік України. А з ким Росія? В ізоляції. І безумовно, що це дуже суттєва подія, цей саміт миру, це важливо. Так, він не закінчиться одразу практичними результатами, він і не може. Але з точки зору привернення інформаційної уваги до російської агресії проти України, з точки зору демонстрації конструктиву з боку України в пику тим, хто дуже багато популістично на Заході і не тільки заявляє про те, що Україна зацікавлена в війні, не треба передавати Україні зброю, про те, що ця війна буде вічна, немов Україна винна, та не Україна винна. Росія винна як агресор, яка напала на нас. І це важливо продемонструвати, що ми зацікавлені, але в справедливому мирі, базованому на нормах міжнародного права, статуті ООН.
Територіальна цілісність, незалежність, суверенітет. І з цих позицій виходити далі, що а тоді мають бути гарантії безпеки для нас, коли ми говоримо про те, що в майбутньому колись ці перемовини з Росією можуть відбутися, так за нас має бути ось цей клуб держав позаду і гарантії. Ось так це має звучати, я думаю. Ну що ж, чекаємо сьогодні бурхливих обговорень. Знаєте, я думаю, що побачите дуже багато заяв. Я не виключаю, що і тлумачення, і спростування, можливо, якісь будуть. Але разом з тим є такі заяви. Україна має право бити по Росії британською зброєю. Про це заявив міністр закордонних справ Сполученого Королівства лорд Кемерон. І він сказав, що Україна має таке право. Росія наносить удари по українській території, і очевидно, що Україна відчуває необхідність захищатися. Пан Кемерон пообіцяв, що Лондон буде надавати Україні щорічну допомогу у розмірі 3 мільярдів фунтів або 3,5 мільярдів євро на рік. Але зазначив при цьому, що перспективи нових поставок зброї поки що не зрозумілі. І каже про те, що Британія вичерпала все, що могла надати в плані техніки і зброї. Отже, це потрібно виготовити, отже, це питання більш такої дальньої перспективи. А отже, до чого ми підходимо? Ми підходимо до того, що ми маємо відповісти тоді, от, повертаючись до інтерв'ю пана Скібіцького, що Росія виснажиться, і вона дійсно буде виснажуватись, це правда, я погоджуюсь. Але, крім того, дуже важливо все одно на тлі цього, аби не виснажились ми з нашими партнерами. Тобто, я думаю, що багато в чому 2024 рік, в чому це можливості, це наносити максимальні втрати Росії і намагатися забезпечити нашу вже сильнішу позицію, тобто вже намагатися нав'язувати військовим шляхом, скажімо, нав'язувати певні рішення. Ось що важливо так само. Ну і там, а які це будуть рішення, це вже інше питання. Перемир'я, припинення вогню, вихід на міжнародно визнані кордони зараз. Тобто все одно максимально треба нав'язувати, як би там не було, от що треба розуміти, що тиснути і нав'язувати постійно умови, тиснути, аби Росія себе не відчувала в сильнішому положенні. І безумовно, що на цьому тлі ось такі заяви лорда Кемерона, вони з одного боку підтримують Україну, за що ми вдячні, і позиція наносити удари по території Росії. Було б добре, якби нам ще для цього Британія передала Storm Shadow не на 270 кілометрів дальності, а на 450, аби було зрештою чим це наносити. Ну, сподіваюся, що будуть і дрони відповідні, щоб була можливість діяти. Ну, але разом з тим, заява вона так само важлива, тому що зброя потрібна. Ну, але ми бачимо, що знову ж таки іноді ось ці натяки, які є, вони йдуть довкола того, що а що ж ми будемо робити зараз, є у України шанс, тому що далі перспективи поки що туманні. Мені вони такими видаються, знаєте, як заклики. Ну давайте спробуйте зараз, спробуйте зараз натиснути, спробуйте зараз наносити втрати і нав'язати Росії волю, а тоді ми включимося і на якомусь етапі підтримаємо з точки зору сильної переговорної позиції. Але при цьому найголовніше, а що ж найголовніше, щоб не забувати, де ж гарантії цієї безпеки? НАТО, розміщення британських військ на території України, американських військ, без чого уявити стабілізацію ситуації і початок якогось там мирного діалогу чи діалогу про перемир'я, я навіть назву. До миру я навіть ще не знаю, коли це може дійти. Але, ну, вона поки що не проясняється. Ось така ситуація на сьогоднішній день, що треба розуміти. Крім того, що дуже важливо і про що треба зазначити так само, що зараз готується візит деспота Путіна, лідера держави-агресора, до Китаю, де він буде обговорювати з Сі Цзіньпінем вирішення проблеми банківських платежів, зокрема аналог системи SWIFT для країн БРІКС. І про це пише Reuters з посиланням на джерела в російських бізнес-колах. Ну, такі собі джерела, але разом з тим вони поінформовані. І вони говорять, що бізнес очікує, що після візиту Путіна до Пекіна, першої закордонної поїздки російського президента після так званої інавгурації, ситуація з транзакціями покращиться. Ну, знову ж таки, в чому ситуація, для чого їде? Питання економіки, вона, скажімо так, не першочергове, я думаю, воно, звичайно, буде порушене. Першочергове завдання – це те, щоб Китай почав малювати якісь обриси якогось перемир'я, миру, і щоб це був саме китайський план, який готова підтримати Росія, і щоб, звичайно, цей план включав ініціативи Росії, щоб цей план включав норми, які влаштують Росію, щоб Росія не виглядала переможеною в цій ситуації і так далі. І це відбувається на тлі того, коли було оголошено Офісом президента України, що 15-16 червня відбудеться формула миру. Ну, про неї говорив, саміт миру, дуже важлива дійсно подія, де буде обговорення саме українського плану миру. Ясна річ, що таке привернення уваги, коли всі ЗМІ світу будуть говорити про те, як Україна бачить обриси майбутнього миру, виходячи із норм міжнародного права статуту ООН, і що це правильний варіант. Росія хоче це заглушити, але Росія не може вийти самостійно з цими ініціативами, Путін, тому що не він має вийти Пекін.
От. І Пекін має надати якусь таку формулу, яка влаштує Росію. Ось це, я думаю, буде основною темою перемовин під час візиту Путіна до Китаю. Економіка теж буде обговорюватись, тому що Росія залежна від ресурсів Китаю. Ми про це з вами неодноразово говорили. Але все ж таки, думаю, що ось цей блок питань політичний і військово-політичний, він буде превалюючим під час візиту Путіна до Сі. І те, що Сі поїде в Францію і в когось складається враження, що Китай буде значить, підтримувати мирний трек, що будуть домовлятися, що будуть стримувати Росію. Ну, я не знаю, якщо нас всіх влаштовує перемир'я по лінії фронту, все, що може на сьогоднішній день запропонувати Китай в цій ситуації, ну, я думаю, що ні. І без гарантій якихось безпеки. А це все, що може запропонувати Китай. Історія так звана win-win. Вони можуть бути зацікавлені в тому, щоб не допускати подальшої війни, щоб війна зупинялась, заморожувався конфлікт, але точно Китай не зацікавлений в тому, щоб послаблювати Путіна таким чином, аби він втратив владу. Тобто Китай зацікавлений в слабкому Путіні у власних інтересах. Але Китай не зацікавлений в слабкому Путіні, якого скинуть за те, що він проявив слабкість, за те, що він не зміг почати, не міг довести, розпочати до кінця, а він і не зможе. Тобто свою цю неоімперську агресивну війну. Ось так це треба розуміти, але певні там маневри, певні ігри довкола цього, певні переговори, вони будуть іти. Держдеп США офіційно звинуватив Росію у використанні забороненої хімічної зброї в Україні. Це дійсно так, і повідомляється, що армія з Росії застосовувала хлорпікрин. Це задушливий газ, який активно застосовується під час Першої світової війни. Він заборонений Конвенцією про хімічну зброю. І внесли там війська радіологічного, хімічного, біологічного захисту Міноборони РФ і два інститути, які розробляють хімічну та біологічну зброю. Власне кажучи, як ці інститути можуть працювати? Тобто, ну, треба пояснити, що це хімічна зброя, це хімічні сполуки, елементи, як сльозогінний газ, який викликає ураження органів дихання, які є надзвичайно шкідливими для організму. І безумовно, що, скажімо, вони заборонені до використання. Ну, це такі, як мікс сльозогінно-перцевого газу, дуже потужного, в потужному еквіваленті. І безумовно, що це викликає дуже серйозне ураження органів дихання, це викликає ураження очей, всього, і це, безумовно, дуже негативно. Хочу нагадати, що ще раніше, з минулого року, Росія застосовувала на полі бою луїзіт. Так само тоді про це повідомлялося, так само тоді ці факти фіксувалися. І завдяки повідомленням цим вдалося, в принципі, ідентифікувати, завдяки таким повідомленням, які відбувалися і про які говорили, вдалося розкрутити цю тему, і вона дійшла до міжнародного рівня і врешті завершилася санкціями. Я знаю людей, які були до цього дотичні, які оголошували цю тему і діяли в інтересах наших бійців, зокрема полковник Збройних сил України Дмитрашківський. І це так само важливо для того, аби в подальшому запроваджувати санкції, обмежувати Росію і фіксувати всі випадки і факти воєнних злочинів проти Росії проти України. Що сказав Макрон, ви вже знаєте, я вам уже це розповів в минулому відео. Подивіться, будь ласка, це так само важливо, що він має на увазі. Ну, а на сьогодні брифінг завершено. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і слава Україні!